сьомого вересня близько тринадцятої двадцять в лікарню швидкої допомоги доставили молодого чоловіка із колото-різаними ранами. Швидку викликали перехожі на вулиці Микулинецькій в Тернополі.
Хворий був в, зразу ж піднятий в операційний блок. Було виставлено діагноз колото-різана рана в ділянці лівої поверхні шиї з пошкодженням спочатку великомагістральної судини. Колото-різані рани стегна і в ділянці правого колінного суглобу. Зразу ж проводили операційне втручання, де було знайдено пошкодження в шийному відділі загальної сонної артерії.
У важкому стані хворого перевели у відділення інтенсивної терапії.
На даний час стан хворого розцінюємо як ближче до середньої тяжкості. Хворий притомний, адекватний, порушень вітальних немає. Ще кілька днів буде в інтенсивній терапії, потім він переводиться в хірургічне відділення, де продовжує лікування судинним хірургом і, можливо, до тижня-два хворий випишеться з лікувального закладу.
Іншим учасником бійки, внаслідок якої постраждав молодий чоловік, виявився п'ятдесятип'ятирічний тернополянин. Обставини даної ситуації з'ясовують правоохоронці, йдеться на сайті управління ДАІ в області.